В Ізюмському Свято-Вознесенському соборі лунає дзвін. Біля входу в храм багато вірян. Тут і дорослі, і малі, і дуже малі. Стоять коло доріжки, всипаної зеленим листям і трояндами. Всі чекають на блаженнішого митрополита Онуфрія. Надія, мешканка Ізюма, каже, мріє особисто побачити предстоятеля О П Ц та, звичайно, взяти благословення.
Я приехала на два часа, поставила свечечки, помолилась Господу нашему Иисусу Христе, Матери Божией, чудотворной иконы Песчанской Божией Матери, и взяла благословение у владыки.
Цього дня митрополит Онуфрій очолив всеношне бдіння у Свято-Вознесенському кафедральному соборі. З тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року головною святинею храму є Піщанська ікона Богородиці, тож предстоятель У П Ц вшанував чудотворний образ молебним співом.
Прими коленопреклонение ума и сердца нашего.
Вже наступного дня, п'ятого жовтня, саме на честь цієї ікони освячували новий храм в Ізюмі. Ось він, дерев'яний, з маківками, що виблискують на сонці. Його звели за два роки на місці, де був знайдений піщанський чудотворний образ.
Мы с первого июля две тысячи двенадцатого года здесь совершили закладку под строительство храма в честь Песчанской иконы Божьей Матери. И вот за два с половиной года храм мы с вами, видите, построили старанием добрых людей.
На урочисту церемонію освячення зібралось стільки людей, що місця у храмі забракло, але віруючі могли спостерігати за службою з великого екрану, який встановили просто неба неподалік нової церкви.
Знаете, когда бывают в жизни периоды, э, когда вот ты мото- крутишься, как белка в колесе, и думаешь, ну вот все, вот уже предел, все, нужно э, снять с себя вот весь вот этот негатив, да, накопленные эмоции, и вот приезжаешь, вот душой отдыхаешь.
Чин освячення храму на честь ікони Божої Матері Піщанська здійснив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Після чого розпочалася урочиста божественна літургія, а згодом блаженніший митрополит Онуфрій привітав архієпископа Єлисея, правлячого архієрея Ізюмської єпархії, гостей та парафіян нового храму і побажав усім заступництва Богородиці.
Икон много, а Матерь Божья одна. И если мы молимся перед любой иконой Божьей Матери, то молитва восходит к той Царице Небесной, которая родила Сына Божия.
В сегодняшнее время.
Як розповів владика Єлисей, цей храм єдиний у своєму роді, адже в Україні більше немає церков на честь Піщанської ікони Богородиці.
Потому что вся наша земля есть.
Будували його гуртом.
Владыка просто так всех людей объединил. Тут мы только одни из участников. Участвовал весь город, и даже больше людей за пределами города участвовали. Все хотели иметь здесь храм. Все, поскольку столько паломников со всей, можно сказать, приезжает, с, не, даже не с одной страны, не с одной Украины, со многих стран сюда приезжают.
А в майбутньому тут планується заснувати обитель для ченців. Адже, за словами владики Єлисея, зараз як ніколи ми потребуємо молитви та заступництва Богородиці, бо вся наша країна чекає на благословенний мир.